Чудернацькі окуляри віртуальної реальності здатні перемістити тебе у фантастичні світи. Роботи, які виконують різні завдання замість людей. Автомобілі, які рухаються самостійно і ними не потрібно кермувати. Колись такі технології були тільки у фільмах і книжках про далеке майбутнє, а тепер вони є просто частиною сучасного життя. Про сучасні інформаційні технології дивися далі у відео. Насамперед з'ясуймо, що таке інформаційні технології. Це способи використання пристроїв, за допомогою яких здійснюють інформаційні процеси. Завдяки їм ти можеш постійно бути на зв'язку з друзями та рідними, знаходити потрібну інформацію, замовляти їжу онлайн. До таких технологій, що стали важливою частиною сучасного життя, належить смартфон, надзвичайно корисний пристрій. Більшість людей постійно носить його із собою. Та не забувай, ти маєш керувати своїм смартфоном, а не навпаки. Із головою поринути в ігри чи перегляд відео – це звучить заманливо, однак у житті є більш важливі справи, яким також потрібно приділяти час. А тому користуйся смартфоном відповідально. Роби перерви, не вмикай його під час вживання їжі і не користуйся ним перед сном. Ще один незамінний сьогодні пристрій – комп'ютер. Це важливий інструмент для роботи в усіх сферах людської діяльності. Учителі, наприклад, за допомогою комп'ютера створюють плани уроків, роблять презентації, оцінюють завдання і спілкуються з учнями та батьками. А лікарі відстежують історії хвороб пацієнтів, планують прийоми та отримують доступ до медичної інформації. У сфері дизайну використання комп'ютера дає змогу, наприклад, редагувати фотографії та створювати анімації. Смартфон і комп'ютер є, мабуть, найбільш поширеними сучасними пристроями, однак далеко не єдиними. Інформаційні технології оточують тебе повсюди, у різних ситуаціях повсякденного життя. Як от у супермаркеті. Із касами самообслуговування можна самостійно просканувати всі товари і не стояти в черзі, щоб зробити це все із допомогою касирів. А із технологією безконтактної оплати достатньо просто доторкнутися смартфоном до термінала, щоб заплатити за вибрані товари. Автоматизувати можна навіть оселю завдяки технології розумного дому, у якому керування освітленням і різними приладами налаштовано через смартфон.
Ти вже знаєш, що інтернет – це глобальна мережа комп'ютерів, з'єднаних у всьому світі. До речі, у нас є окреме відео про безпечне користування інтернетом. Переглянь його, щоб дізнатися більше про цю тему. А чи знаєш ти, що багато технологій вдалося створити саме завдяки інтернету? Через те, що мільйони людей щодня користуються інтернетом, з'являється безліч нових даних. І їх стало настільки багато, що вони отримали свою назву – великі дані. Усі зображення та відео, які ти переглядаєш, чи повідомлення, які надсилаєш іншим, також є частиною цих великих даних. Їх зберігають у спеціальних центрах даних, приміщеннях із комп'ютерами, які можуть містити значну кількість даних. На екрані смартфона може бути такий невеликий запис. Він попереджає, чого очікувати від погоди найближчим часом. Якщо натиснути на нього, з'явиться більш детальний прогноз. Це стало можливим із великими даними. Спершу потрібно зібрати безліч інформації з різних джерел, як от супутників на орбіті Землі та метеорологічних станцій у різних точках планети, а потім проаналізувати їх. І тільки після цього прогноз погоди з'явиться на екрані твого смартфона. Завдяки великим даним вдалося розвинути штучний інтелект, для навчання та розвитку якого потрібно багато інформації. Його використовують у різних сферах і ситуаціях, щоб відповідати на запитання клієнтів у чат-ботах компаній, для допомоги з діагностикою та лікуванням у медицині, для автономного керування автомобілем. Також суттєво розвинулася технологія віртуальної реальності. Достатньо надягнути спеціальні окуляри, і ти потрапляєш у цілковито інший світ, де можна досліджувати нові місця, грати в ігри і навіть навчатися. Усе більшою частиною сучасного життя стають роботи. Вони вже вміють прибирати вдома, транспортувати товари, виконувати замовлення в кафе. А як ти думаєш, що ще роботи зможуть робити у майбутньому? Напиши в коментарях. Запам'ятай, інформаційні технології – це способи використання пристроїв, за допомогою яких здійснюють інформаційні процеси. Приклади сучасних інформаційних технологій – смартфон, комп'ютер, безконтактна оплата, розумний дім, інтернет, штучний інтелект, віртуальна реальність, роботи. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!